Давай.
Давай мені одну поки.
У родині кримчан Вікарчуків передноворічні приготування. Діти прикрашають ялинку, мама Оксана порається на кухні. Голова родини згадує зимову Євпаторію.
Ми весь час гуляли. Ми гуляли в погану погоду, в ожеледицю, в гарну погоду. Постійно гуляли. Я пам'ятаю, Соня йшла, скользила. І біля моря це у нас навіть не то, щоб там прямо на Новий рік, але обов'язково нам потрібно прогулятися.
Вже 11-й рік родина Вікарчуків мешкає далеко від моря в Києві. Переїхали після окупації Криму, взяли лише одну сумку з речами та виїхали з двома маленькими доньками. Ще дві народилися вже тут. Про своє кримське коріння, каже Сергій, не забувають.
Я не можу себе відірвати від Криму. Безумовно, ми вже тут стали, становлення відбулося, у нас є вже якийсь свій будиночок, якась своя вже ми відновили тут свій авторитет, ім'я, здобули все, але все одно нас тягне до Криму. Ну, мене особисто тягне до Криму.
Сергій каже, життя поза Кримом змінилося. Різдво святкують з 24 на 25 грудня. Додає, це питання стало принциповим.
Ми стараємося святкувати по-нормальному, на український лад. Все, що в минулому ми намагаємося із радянщини або з там переробленої радянщини від цього відірватися максимально.
Перейшли принципово. От у мене, наприклад, естонці в роду, кримські естонці, вони в свій час переїхали в Крим і жили, це по маміній лінії. І раніше ми святкували 6 на 7 теж, ну, все ж католики, але зараз ми спілкуємося з родичами, які є саме в Естонії, і вони зараз святкують з 24 на 25, тому нам дуже зручно <laughs> зі всіма святкувати це свято.
День Святого Миколая також святкують 6 замість 19 грудня. Діти кажуть, швидко перелаштувалися, адже 18 і 19 у них тепер свої родинні свята – дні народження молодших дівчаток.
Ема у нас народилась 18 грудня, потім Мія народилась 19 грудня, і наче всі так кажуть: о, ви там прямо на Миколая, там у вас народились дітки. Я кажу, вже ні. Миколай у нас окремо святкується 6 на 7, а у дітей окремо.
Оксана каже, у Києві вже з'явилися власні новорічні традиції.
Новий рік ми приходимо в гості до наших кримчан, ми збираємось у великому колі, вони проявили ініціативу, це досить, коли з 15-го року вони проявили ініціативу, і вони збирають кримчан, яких ми раніше не знали, а зараз ми всі спілкуємося, і на Новий рік ми обов'язково всі збираємось і святкуємо.
І ми вже як
Сергій додає, за родинним столом не вистачає батьків, які залишились в Криму.
їм бабуся, дідусів не вистачає. Вони от Ему і Мію, мої батьки і Оксанини батьки, взагалі на руках ніколи не тримали. І нам дуже хотілося б, щоб ми були в якомусь родинному колі, Святкувати свята, десь посваритись, можливо. Хотілося б, щоб ми були разом.
Кримські родичі, каже Сергій, почали святкувати Різдво з ними 25 грудня.
У нас є контакти з рідними в Криму. Ми святкуємо з ними на наш манер вже. <laughs> І вони приєднались до нас. Вони теж були не дуже згодні, їм та хотілося б святкувати як те. Але ми намагаємося якби впроваджувати культуру через себе, <laughs> так скажемо, нашу культуру. Ну, для нас це справедливість, історична справедливість.
Сергій Вікарчук певен, після деокупації Криму до нових святкових дат там з часом теж звикнуть, але вважає, що потрібен буде певний перехідний період.
Ми маємо принести нову культуру, нові філософії, нові сенси. Ми маємо бути прикладами для наслідування. Ми маємо поважати і тих, хто святкує свої, там, але ми маємо обґрунтувати, що до 1917 року ніхто не святкував з 6 на 7. Завжди святкувалися з 24 на 25. Це історично справедливо і правильно. І, ну, просто пояснити якісь істини. Безумовно, має бути перехідний етап.
Сергій каже, називає себе кримським українцем. Його старші доньки пам'ятають про Крим зовсім мало. Софії у 14-му було 5, а Єві 2. Молодші з покоління кримчан, які ніколи не бачили півострова. Валерія Церна, Євгеній Майоров, Суспільне новини, Крим.